Нещодавно на днях у мене відбулася розмова із людиною, яка каже, я атеїст, не вірю в Бога. І от ми заговорилися з ним про хрещення дітей, чи потрібно, чи не потрібно. Він каже, от я приходжу в церкву, плачу там, наприклад, там двадцять-тридцять доларів, та, і що я отримую, коли я плачу ці гроші? Я ж якщо щось плачу, то я якийсь товар повинен отримати, вірно? От, але тут е, взагалі-то питання не в цьому. Я кажу, ну, ти людина доросла, свідома, вірно? Ніхто тебе не заставляє хрестити дитину. Це твоя добра воля, по-перше. По-друге, давайте розберемося, що отримує людина в таїнстві хрещення. В Святому Письмі від Марка є такі слова. Хто повірить у мене і охреститься, той спасений буде. А хто не охреститься, той осуджений буде. Що це означає? Це означає те, що коли людина перед людьми заявляє, що ось я добровільно вірю в Господа нашого Ісуса Христа і визнаю перед людьми, що Він є істинним Богом, і на знак цього приймаю таїнство хрещення, то ось я маю твердий намір жити по заповідях Божих. Звичайно, що ми люди грішні, ми там е, грішимо, помиляємося, але людина заявляє, я маю твердий намір, буду жити по цих заповідях. Або старатись, по крайній мірі, жити. Але давайте розберемо далі. Каже, що кажеться у Святому Письмі? А хто не охреститься, той осуджений буде. Так кажу, що ж ти хочеш купити у Бога? Давай подивимося. Тобто, коли буде друге пришестя Господа нашого Ісуса Христа, що твоя дитина в цьому таїнстві хрещення отримує? Коли дитина живе побожно, вона охрещена, ну, людина вже в дорослому віці, та, старається жити побожно, то вона своєю доброю волею старається виконувати заповіді Божі. І Господь каже, що такі люди не будуть осуджені, тобто ці люди будуть достойні Царства Небесного. Вірно? А хто не охреститься, ну, але віру має, там, знаєте, як кажуть люди, ну, я вірю, що там Бог є, от, ну, так ото. Прийду посвятити пасочку раз у рік та й все. Той прийде на суд, тобто буде розбиратись його життя, як він жив. Є такі слова в Святому Письмі, які сказав Господь Бог наш Ісус Христос. Хто посоромиться мене і Отця мого перед людьми, того і я посоромлюсь, коли прийду у славі своїй, перед Отцем моїм Небесним. Це дуже важливі слова. Господь каже, що ви, якщо хочете отримати спасіння, яке я обіцяю всім людям, які е, вірять у мене, істинного Бога, які живуть по заповідях, які я даю, і перед людьми це заявляють і живуть так, то ви є істинними учнями моїми. А якщо ви такі лицемірні, отак туди-сюди, ой, та та й це, тобто соромитесь визнати, у вас нема стержня. Ви отака, ні теплий, ні гарячий, ні холодний, бо Господь про таких каже, я виплюну з уст своїх. То Господь каже, і я посоромлюся, коли прийду у славі своїм перед Отцем моїм Небесним. Ви розумієте, що це означає? І от я звертаюсь до нього, кажу, так дивись. Ти кажеш, ти платиш там тридцять доларів цих, та, за хрещення. Що ж я отримую? Бо ми ж коли платимо, ми хочемо товар отримати, правда? Купити щось у Бога. Що ж я отримаю? Кажу, ти отримуєш для своєї дитини життя вічне. І якщо ти її навчиш жити по заповідях, то вона входить в Царство Боже без суда. Розумієте? А тепер питання. А скільки коштує безсмертя і вічне життя у Бозі в раю, а не в пеклі вашої дитини? М? Давайте розберемо, коли наші діти хворіють, ми готові все заради них. Деякі люди продають житло, машини, все, що мають, в борги залазять, аби тільки врятувати життя земне. А про життя майбутнє вічне. Ах, тридцять доларів. Жалко, що ж я отримаю від Бога, а? Треба розуміти, що це таїнство хрещення. В цьому таїнстві хрещення ми перед людьми заявляємо, поки ще дитина маленька, за неї ці слова кажуть хрещені батьки. Я відрікаюся від сатани і з'єднуюсь із Христом. Це дуже важливо. І охрещується людина во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Святу Трійцю в ім'я Святої Трійці. От. Тому, хто каже там, ой, та не знаю, ой, що, подумайте над цим. Для своїх дітей ми завжди хочемо всього найкращого, бо буде як в Радянському Союзі, та? Бога немає, але дитину я охрещу, бо хто його знає? Не будьте, люди, лицемірними. Майте стержень. Тільки для таких відкрито Царство Боже. А про тих, хто юлить, хто лицемірить, Господь каже, я виплюну вас із уст своїх. Тому, щоб не бути нами виплюнутими із уст Господніх, ми повинні мати тверді переконання, сильну і стійку віру. Як казав один чоловік до Бога, коли Господь спитав, чи віриш, він каже, вірю, що ти можеш зробити це, але допоможи моєму невір'ю. Тобто, я, Господи, вірю, але ти маєш силу мені допомогти. Покладаймося на Бога. І Господь ніколи не залишить тих, хто повністю уповає на нього.